ChatGPT – це, звичайно, класно, але чи пробували ви дещо більше? Наприклад, об'єднати всі нейромережі в єдиний сервіс і далі вже спілкуватися з кожним чат-ботом, фактично налаштовуючи його під себе. От таку фічу нам дає Poe крапка com. Саме про нього ми сьогодні з вами поговоримо. Покажу, як можна створити власного бота зі своїм власним характером і налаштуваннями. Покажу також, які тут є цікаві боти на базі штучного інтелекту. Робиться все досить швидко, тому обов'язково лайк, підписка, дзвіночок. І на зв'язку МихайлоПацан, засновник Web три університету Learn to Earn Global, інвестор, підприємець вже більше п'ятнадцяти років. Я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником. І давайте погнали. І так, дивіться, в чому кайф цього додатку? Це те, що він об'єднав в себе зразу декілька нейромереж, які, в принципі, являються платними або недоступними в Україні. Сайт Poe крапка com, він є також в описі під цьому відео. І дивіться, яка штука. У нас тут є величезна кількість ботів, і вірніше, різних моделей, на базі яких ми можемо створити свого бота. Тобто, як працює ця штука? Він нам дає доступ до таких моделей, як, наприклад, Claude, G P T чотири, Cloude два, тобто друга версія Claude, насправді зараз має дуже лімітований доступ, тільки деякі сервіси отримали ей пі ай для того, щоб створювати свої додатки. От, власне, через цей сервіс можна отримати. В чому його фіча, що він набагато продвинутіший, ніж Claude першої версії, і дає можливість аналізувати до ста тисяч токенів. Це фактично, рахуйте, майже сто тисяч слів він може проаналізувати у вигляді контексту і далі дати на основі нього відповідь. Тобто можете йому різні legal документи відправляти, він їх буде аналізувати, або книги аналізувати, або пі ді еф-ки великі, він і давати на них відповідь. Ну, G P T та інші боти, які раніше були недоступні, або треба їх було якось дуже хитро ставити собі на комп'ютер. Ну, в нашому випадку це G P T чотири версії тридцять дві тисячі токенів, наприклад, Llama друга, код Llama також вони відносно недавно додали, ми про неї також з вами говорили. І так, фактично, вибравши просто того бота, який вам необхідно, ви будете отримувати досить класну відповідь на ваше запитаннячка. І при тому, що, от бачите, в мене тут є налаштований асистент, я можу просто почати чат, можу йому завантажити документик, або наговорити, або а, просто написати текстом «Привіт, як ти ся маєш», наприклад. Ну, тобто будь-який інший чат. Ну і бачите, він далі буде з вами вже спілкуватися, а, так само, як і будь-який інший бот, давати додатково функції, ну, верніше, різні промпти, які ми можемо йому написати, і, і що ключове, ми можемо, деякі боти мають також доступ до інтернету і можна з ними також попрацювати. А, вот. Тобто, в принципі, це той же самий чат, але більш прикольний і а, з, а, який дає, вірніше, доступ до інших а, чатів, створених не тільки на чат G P T три з половиною, а G P T чотири, Claude і так далі. А, так, відповідно, що ще класно, у нього є мобільний додаток, так і називається, Poe крапка com. Краще за все скачувати його з офіційного сайту, тому що є різні варіанти. Ця штука умовно безкоштовна, в Україні купити її не можна, тому ми можемо користуватися тільки безкоштовною версією даного, даного бота. І в чому ключова фішка, чому я, власне, про неї говорю, це те, що ми можемо створити свого власного бота. Для цього натискаємо кнопочку Create Bot, і тут ми можемо, наприклад, написати про те, що, ну, давайте створимо якогось комік-бот. Так, отак його напишемо. Комік-бот. Він у нас буде comedian dog. Так, о. До речі, ще одна нейромережа Grammarly, яка мені допомагає завжди писати. Далі ми можемо, тобто ми написали назву, написали, як, що це буде. Після цього можемо використовувати або промпт, або можемо підключити його до певного сервера і таким чином брати дані вже з сервера. І можна будувати прям таких досить потужних ботів. Зараз ми будемо користуватися промптом. Бачите, можемо вибрати, на базі чого він буде працювати. Це може бути або G P T-моделька, або Claude, або Llama, ну або там четверта, або друга версія, четверта версія G P T, або друга версія Claude, але вона має лімітований доступ, ви можете тільки три запити відправити в день. Більше вони доступу не дають, на жаль. Так, ну і давайте тепер напишемо промпт. Давайте для прикладу я його підготував. Розмовляй зі мною, я собака-комедіант. Ну і, відповідно, будь саркастичним, давай класні відповіді, гавкай після кожного речення і так далі. Можемо додати тут intro меседж. Загалом даний промпт — це основний, він фактично буде, тут ви пишете характер вашого бота, як він буде себе поводити, як він буде відповідати, і тому тут треба максимально детально його описати. Це вже промпт-інженерія. До речі, про промпт-інженерію ми з вами говоримо на нашому новому крутезнішому курсі по штучному інтелекту, практичне використання штучного інтелекту два крапка нуль. Старт у нас починається першого жовтня, тому я рекомендую долучитися зараз як ранні пташки. До шістнадцятого нуль дев'ятого можна придбати за зниженою вартістю і долучитися набагато дешевше. От. І що ключове, що ми тут розбираємо, це ви отримаєте скіл, професію, фактично промпт-інженер, будете знати, як правильно писати промпт, щоб працювати з різними напрямками, починаючи від маркетингу, закінчуючи продажами, рекрутингом, копірайтингом і так далі, в або фактично у вашому особистому житті, або у вашому бізнесі. Тому долучайтеся, будемо раді всіх бачити. Формат навчання йде запис плюс к'ю енд ей сесії декілька разів на місяць. І таким чином ви і розберете те, як писати промпти, як їх інтегрувати. Так, відповідно, написавши промпт, що в нас наступне? Ми приступаємо до intro message, можемо його додати, можемо додати, можемо не додати. Далі ми приступаємо до publicity, можемо його робити публічним або можемо робити не публічним. Ну, в даному випадку я його зроблю приватним. Також можна додати, щоб він рекомендував нам якісь відповіді до нього. Markdown content, тобто, щоб він красиво його оформляв, краще це, цю штуку залишити. І можемо налаштувати температуру. Кастомно йде нуль сім. В принципі, якщо хочете, щоб він говорив більш точно, зменшуйте температуру. Якщо хочете, щоб він писав всякі галюцинації, можете додати її більше, тоді він буде рандом, рандомайзер такий, що капець. нуль сім це найбільш така ефективна. Ну і все, в принципі, після цього, як ми створили, ми ще можемо змінити його зображення. Ну, в даному випадку я його міняти не буду, натискаємо. І як бачимо, у нас Comic Bot один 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 створений. Я його трохи перейменував, тому що попередній у нас вже був створений тут. Тому, тому тепер давайте будемо з ним про щось говорити. Наприклад, запитаємо його, яка сьогодні погода в Києві. Так, і побачимо, все, все чудово. Бачите, відповідає точнісінько так, як ми йому написали в е, промпті. До речі, в промпті я йому написав про котів, як себе почувають коти в Києві. І він має дуже агресивно і саркастично себе е, поводити. Е, от, і бачите, дійсно, все, як ми йому описали, промпт працює, і можемо далі йому додати, бачите, різні запитання, писати лайк, дізлайк, правильно, неправильно відповів. Ну, загалом можете самі створити, погратися і, погра... і не тільки погратися, але й використовувати його для більш якихось серйозних цілей. Крім того, що можна створити свого бота, тут вже є багато популярних ботів, які, якими користуються інші користувачі, і, ну, в принципі, які були створені іншими користувачами. Наприклад, бот Midjourney, це не Midjourney в прямому змісті цього слова, він пише промпти для нейромережі Midjourney. Тобто ми можемо написати, наприклад, cat, car, sunny day. От, і він нам опише це, як бачите, красивий промпт, який ми в подальшому можемо просто скопіювати і використати для нашого Midjourney, для того, щоб отримати максимально красивого кота на машині в сонячний день. Тобто, от бачите, бам-бам-бам, ми звідси можемо вибрати все, що нам необхідно, і таким чином мати готовий класний промпт. Далі, крім цього, в нас є бот, який пише все емоджі. Наприклад, можемо написати там cats. Видать, от бачите, кучу котів. Можемо йому ще будь-що написати, наприклад, там Hello, learn to earn global. І бачите, бам-бам-бам, він от саме так він бачить Learn to Earn Global. А, так. Далі класний бот є CrimeU, тобто ми можемо йому написати про все, що завгодно. Київ в Україні. Він нам почне розказувати з двох сторін, чи це легально, чи це нелегально, тобто і які ризики можуть бути. Так, ну можете, в принципі, поставити на паузу, подивитися. І загалом тут, бачите, ботів є велика кількість. Можна, от один з класних ботів, яким я досить часто користуюся, я можу йому написати якийсь промпт, він його е, вдосконалить. От, наприклад, давайте візьмемо той, той же самий е, промпт. І бачите, він мені його починає описувати зовсім зовсім по-іншому. Чому? Тому що е, от це один з варіантів опису промптів. Ми, до речі, його розбирали на нашому вебінарі. Ми, і є відео на YouTube каналі, рекомендую подивитися. Тобто це різні типи промптів, які можна задавати чату G P T, і він таким чином буде давати більш кращу відповідь. Ну і відповідно, раз, два, три, чотири, бачите, ми можемо це все йому поописувати. І таким чином у нас буде набагато а, краще бот відповідати, набагато точніше, і а, якість його, якість його відповідей буде нас ще краще задовольняти, ніж та, як він з нами спілкувався раніше. А, власне, на цьому в мене все. З вами був МихайлоПацан. Успіхів вам, побільше класних ботів. А, ну і використовуючи такі сервіси, як Poe, ну і в принципі їх є ще багато інших, але це найбільш такий популярний і той, яким я просто користуюся майже кожен день. Я зараз вже чат G P T, якщо мені треба щось запитати, то я краще користуюся Poe, тому що в мене він налаштований по моїм ботам саме так, як мені необхідно. Тобто в мене є бот академік, бот для написання сценарію для відео, боти для написання різних подкастів, Боти для роботи, власне, з Midjourney, для того, щоб ще клас, кращий промпт створити. Ну, власне, коли ми створили собі декілька, ми просто між ними переключаємося, і е, таким чином ми, е, нам не потрібно міняти постійно Custom Instruction, ми зразу це все маємо в одному сервісі і навіть з мобільного телефону. Ну і, власне, всіх чекаю на нашому новому курсі по практичному використанню штучного інтелекту два крапка нуль.